Привіт, Рено Трафік. В общем, е, вирішив замінити цю штуку. Бачите, тут промастирив якась железяку прикручую, в общем, вона тріснула. Можливо, десь наїхала на щось, вона сломалася. Зараз розберемо, подивимося, що внутрі. Е, Придбав я ось таку штуку, не оригінал. Е, Ну, не знаю. Зараз будемо дивитися. Вроді все підходить. В общем, е, придбав я такі штуки. Вони є на закльопках і закручуються. Тут, от, тут такі штуки, як під отвертку. Це на закрутках, а це треба зрізати. Вони одноразові. Туди засунув і все. В общем, знімаємо цю половинку, потім покажу, що там за, за цією штукою ховається. Да, так я казав, ці відкручується. Пісок сипеться, мабуть, там цією рукою. Хоча якщо ці акуратненько викрутить, вони можуть ще підійти на наступний раз. Ну, ну у мене є нові. Так, це щось не крутиться. Ну і а ці будемо виколупувати. Так, розбираємо. Дивимося, що там за цією штукою. Ага. Так просто. А, ще одна. Ще одна заклепочка есть. Так, поехали. Пылючка. Тут у нас. Так, щось там зацепилось. Ладно, сейчас. Ну, в принципі, я думав, що тут буде все жахливо. Тут трохи є. В принципі, ніяких проблем немає. Я думав, що тут ржаве буде. Я даже купив спеціальну мастику, щоб його тут пропирскати. Ну, я бачу, а, вон тут є, бачите. Вон там внизу. Це не. Це щось так камера показує, що воно ржаве, але воно нормально. Дивіться. Це взагалі грязюка. А ось тут ржавчина є. Ну, зараз знімаємо. Так, ну ось що стоїло ж чекати, бачите. От тобі і подкрилочки, бачите. Це получается дом, поддомкратник. Надо варить. Тут то вроде нормально все. Преобразователем помажу, все почищу. А тут надо варить. Вырезать.
Фігня. Ну а так. Так, щоб вчасно менять надо вот эти штуки, щоб не було такої зарази. Так, ну, тут я пока прогрунтував. Є мастика, але м, пока не буду. Спочатку поваримо. Поїду, поїду, хай мені виріжуть оце. Не знаю, подивлюсь. А потім уже обработаю. Ну, зніму опять, обработаю, і буде все окей. Сейчас подивимося на той стороні. Ну тут е, була така дирка на подкрилку. Із-за цього, бачите, яка, яка ерунда. Ось так. Все, ставлю подкрилок і шукаємо зварювальника. Купив нові подкрилки. Ну, блін, мене просто не вистачає слів. Ось. Чому так обрізано, блін? Якщо треба ось. Скільки ще? Блін, тут не підходить, дивіться, коротке. Воно все буде затікати. Ось це не підходить. Ну. Дивіться наскільки. Тут, блін, те ж саме. Ну хай тут ладно. Тут ще з этой стороны ще нормально. Ну а то вот. Ось наскільки. Це ж ця частина заходить в другу подкрилку, блін. А тут її немає, блін, вообще взагалі. В общем, ліва сторона. Дивимося, якщо тут більш-менш закрито все. Ну, от, тут ще була железячка така. Але це обломано теж. Тут надо, тут вона вот так должна бути закрита. В общем, надо заказувати ці подкрилки тільки оригінальні. Попробую вернуть. Ну, в общем, про... дивимося, що, що там з тут землі, конечно. Так, що ми тут бачимо? Тут, до речі, теж є якась фігня, бачите? Да. Я думаю, якщо молотком сюди влупить, то там буде дирка. Але не так погано, як на тій стороні. Там ціле, а тут все з той прогнивше було. В общем, В общем, надо подкрылки. І обов'язково це потім за... залить оцею штукою. Як він там? Ужас. Землі. За всі года, дивіться, набилося. В общем, слідкуйте за цими подкрилками, потому що буде беда. Хоча, сейчас обработаю. Да нет, тут надо дырка. Надо, надо тут, наверное, так разрезать, хорошо вваривать, обрабатывать, и буде все окей. В общем, слідкуйте, чищу, обробляю і собираю назад. Потім варимо. Потім опять знімаю, обробляю і все. Ну, в общем, десь так.